Чи варто їхати у Палермо на Сицилії? Якщо ви розглядаєте саме пляжний відпочинок, то це місто не для вас. У самому Палермо, можна сказати, немає нормальних пляжів, а найближчий пристойний знаходиться 10 кілометрів від центру. Туди можна доїхати автобусом, називається він Монделло. І на картинках виглядає він набагато краще, ніж у реальності. Кількість людей просто неймовірна і дуже мілко. Тому єдиним вірним рішенням тут буде взяти катамаран і поїхати кудись подалі. Коли запливаєш на глибину, там дійсно вже гарна і чиста вода. У Палермо однозначно варто приїжджати, але не для того, щоб покупатись, а побачити італійський колорит і неймовірну архітектуру. Це місто дуже старе, і хочеться роздивлятись кожну будівлю. До того ж, мене вразив величезний ботанічний сад, один з найкращих, у яких я була, і катакомби капуцинів. Це музей зі справжніми муміями. Тож у Палермо варто приїхати хоча б на 2 дні, а потім можна відправлятись у інші місця на Сицилії. Після Палермо ми з хлопцем поїхали у невеличке містечко Чефалу, саме щоб покупатись у морі. Центральний пляж там теж був не дуже, а ось цей вже можу вам рекомендувати. І загалом варто хоча б раз у житті відвідати Сицилію.